Сили оборони України завдали чергового удару по важливих об'єктах ворога на території Р Ф. Зокрема, нещодавно уражено низку тягових електропідстанцій російських загарбників в Курській області. Наявна інформація про роботу в області систем протиповітряної оборони противника та вибухи в районах щонайменше чотирьох підстанцій. Як результат, фіксуються перебої з електропостачанням в Понировському, Курському та Солнцевському районах Курської області. Ураження здійснювали сили і засоби Центру спеціальних операцій Альфа Служби безпеки України, Ц С О А С Б У у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Російська промисловість, яка працює на війну проти України, є законною ціллю для наших військ. Вказані об'єкти, поміж іншим, забезпечують функціонування залізниці Р Ф, що здійснює перевезення озброєння та військової техніки для підтримки своєї окупаційної армії. Заходи з підриву воєнно-економічного потенціалу ворога продовжуватимуться до припинення загарбниками збройної агресії проти українського народу. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
The General Staff of the Armed Forces of Ukraine confirmed attacks a number of power substations in Kursk region of so-called Russian Federation.